Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас на огляді тапенер від японської компанії MAX HT-B1. Цей тапенер – це сучасна реінкарнація самого популярного від Max тапенера, який вже останні 10 років служить на ринку в садах по всьому світу, модель HTB. Минулі роки Max розробили ось такі от степлери і запустили їх в серію. Степлери під назвою HTR1, а також HT-RS, трошечки меншого розміру. Це є самі сучасні, скажімо так, боліди серед тапенерів садових. А через рік чи два після випуску ось цих моделей Max для цінителів випустили реінкарнацію моделі HTB в отакому зеленому кольорі і з світлими оцинкованими металевими елементами.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Діаметр розкриття цього тапенера точно так само, як і цього, є 45 мм. Єдине, він відрізняється від більш продвинутої сучасної моделі тим, що він важить на 10 грам більше, тобто 430 грам. Ну і дешевше він в ціні приблизно десь на 5-6 євро. Конструктивно між ними є певна відмінність, тобто це є певне спрощення оцієї моделі, але принципово на роботу ці спрощення ніяк не впливають. Цей тапенер працює трошечки важче, ніж ось цей. Відповідно, ці там 5-6 євро – це цілком адекватна різниця в якості роботи і в тому, яким чином ви відчуваєте тапенер в руці. Постачається цей тапенер в картонній упаковці ось такій. На відміну від HTR1, ця картонна коробка вона не є кольоровою. Відповідно, ця упаковка є трошки дешевшою, ніж ці красиві глянцеві ламіновані коробки від Max. Всередині є інструкція, в якій подано детальні характеристики. Зрештою, і інші моделі Max точно так само мають, на відміну часто від китайців. Тут поданий перелік повністю усіх змінних деталей, яким чином розібрати, зібрати цей тапенер. Також вказано, яким чином він заправляється, як обслуговується, як замінюються ножі в тапенера. Тобто повністю весь процес обслуговування, все, з чим може стикнутися користувач цього тапенера, тут є вказаний. Як я вже згадував, тапенер цей важить 430 грам, довжина його 35 см, по висоті він коло 15 см, а в товщину 30 мм. Так само, як і дорожчі моделі, цей тапенер має на шарнірі закриття-відкриття оцієї касети, і так само на шарнірі металевому є оцей лоток. Скоби заправляються точно так само, як і в дорожчих моделях, тобто заправка скоб відбувається зверху. Не знизу ми в шахту пропихаємо скоби, як це було в моделі HTB і так, як це зараз в китайцях, а просто зверху вкладається скоба, І фіксується. Скоби використовуються під індексами 604CL з товщиною скоби 0,5 мм і 604EL з товщиною скоби 0,6. Не рекомендую використовувати китайські скоби, вони є тоншими і вони можуть просто зажовуватись тапенерами. Стрічки використовуються стандартних намоток з внутрішнім діаметром намотки 28 плюс мм, тобто не менше ніж 28-27 мм, а зовнішній діаметр намотки повинен бути в межах 80 мм. Так само, як на усіх сучасних тапенерах Макса, в цьому є спеціальний язичок, який запобігає самовільному прокручуванню бобіни. Спереду стоїть плаваючий ніж. І це певне покращення порівняно з старими моделями. І варто зазначити, що заправка цього тапенера відбувається простіше, ніж в старих моделях. Продіти стрічку в тапенер значно простіше, ніж, наприклад, в той самої моделі HTB. Як же ж він працює? Бачимо, що фіксація відбувається рівно, чітко, і на відміну від китайських аналогів, ми маємо те, що не має значення, з яким зусиллям ви будете стискати інструмент, він завжди буде чітко виконувати свою роботу. На китайських аналогах, якщо сильно перетискати інструмент, він не буде захоплювати стрічку, просто буде випльовувати закриту скобу. Придбати тапенер Max HT-B1, а також усі необхідні розхідники до нього, ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дистриб'ютором Max на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!